Navi це все чудово розуміли. Якщо Тіні піде на mid, то у Ембера буде комфортна гра. Якщо Тіні піде раптом в offlane, то точно буде free farm у Джуса. Ну, от Свардар, да, про якого я вам сказав, що лишається Свардар, Свардара не заблокували, Свардар для Малеріна з'являється.
Слардар mid. Угу.
Все одно проти них важко грати.
<laughs> Все зрозуміло.
Не те, що зрозуміло, але дати гідну боротьбу вже було б непогано. <laughs> Оці починаємо заводити. Так, тут Заєць. Ну це Ф Б і Заєць. Це вже пісня, яку ми співаємо з початку цього року, якщо що.
ФБ і Заєць. Може, ми поїдемо з нею на Євробачення? Купив і здох десять разів проти Урса. Ні, от треба два брейсера купувати собі, щоб мільйон хп було.
О, диви, знову на Амара можуть напасти.
Побачили знову. А от тобі, а от тобі і шардік, і... Сюди, сюди, я тобі казав.
Та ні, це забираємо, забираємо, забираємо.
Забираємо, я кажу, забираємо.
Але все нормально.
Заєць!
Живемо.
Треба бігти.
Живемо і забираємо. Так, там граната.
Граната!
Ні!
Дотікав.
Передостанній тік.
Ну тут не тангусів, нічого.
А ти крикнув граната, я ледь не пригнувся.
Мінус вежа до сьомої хвилини і йде рунку регенерації отримує.
Ой.
Зараз флови і ТП на ботом.
Зараз відновить сто вісімдесят мани цілих.
Ну, слухай, краще, ніж нічого.
Це дев'яносто відсотків манапулу. Да, будуть виходити на pma, і Маларін буде намагатись нас доганяти, там ще й Чен.
Мінус армор. А що там, Pit of Malice є?
І да, це буде вбивство мінус pma.
Станчик. Да. А вони на рунку підуть.
Е, підуть. І що робити? Нічого. Spoiler alert.
Нічого, віддають дві руни.
І свою захистили Falcons.
Да, да, да.
Ні, ну на Кекве пробити може його якийсь.
Ну, непогано вже.
Це вже непоганий вплив, насправді.
Да, так, так.
Тут же головне залізти йому в голову, щоб він не міг нормально сконцентруватись. Знову напад на Амара, але Евеланш цього разу теж непоганий, по трьох, там ще спис був.
Зачепили, тектім.
Да, будуть, будуть доїдати.
Бачиш, кеквешечка спрацювала.
Чудово, чудово, чудово. Кеквешечка спрацювала.
Він думав, що його вже не взяти, а от тут.
Єдине, що його постійно зараз бачать, важко рухатися, цей Corrosive Haze, все оновлюється. Слардар величезний, на нього не напасти. Слардар топ один, різниця сімсот гривень між... У, а тут Джусік загинув, там знову спистос був. Почнуть рухатись десь. По-перше, це гарна робота по об'єктивах. Неймовірно швидко падає там Рошан.
Крита!
Так, Кріта.
А, а що?
А чого ти колиш таку чепуху? Тікати звідси треба, каже Кріта. Що Кріта? Диви, вони нафідять зараз через тебе.
Крита, дивись, ми не зможемо вбити, я хотів сказати.
Ага. Та добре, що хоч п'ятому накивали, і то, і то гарно.
Бурундук?
Бурундук поки рятує ситуацію.
Але не рятує зайця. Бурундук не рятує зайця. Е...
Це якась приказка має бути.
Це зо... зоополіс.
Зоополіс, так, так.
Рідіс.
Там така з ліктя плюха прилетіла, підося Рідіс.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Хоче вийти, але не вийде, скоріш за все.
Так, а Ніку, може, теж не варто тут помирати?
І там знову спистос буде зараз.
Ні, будь ласка, то просто вийти і все.
Треба бігти, треба бігти, треба бігти, треба бігти.
Просто вийти.
Питання, ну, Романе, нескінченно бігти не вийде.
Давай.
Занадто рано до Торментора, вони, скоріш за все, хочуть знайти зараз Урсу, яка Б Ф отримала і фармить.
А тут, тут бачиш взагалі, яка ситуація по обидва боки від цієї річки, тому що одні Рошана вбивають за півсекунди. Ой, ні, будь ласка, Ніку, живи, благаю тебе!
А як тут жити?
Так багато приголомшень, дуже важко жити.
А отак нормально, через панч, Слардарчика. Непогано, Амар встановлює стан по двох, перший поїхав за Амаром.
Непогано, непогано, непогано. Все, бігти добивати.
Сноубольчик нам дуже гарні шарди відрізають Амара.
Бігти добивати, доїдати це все!
Вбити його! А нема чим, нема чим більше стрибати.
Та гарно, гарно.
Блінку поки що нема в Тускара, Сноубол був вже на КД.
Як ми бачимо, вони натискають smoke, тому, можливо, щось цікавеньке вималюється. І є ризик зустріти Слардера. І це о, як!
Не спіймали, там реакція, але подивись, Андерлорд там, щоб Марса когось спіймати. Чи ні? Нескінченно, Firestorm працює, дуже довго тримає Слардара, він може зараз загинути, загинув Слардара, Амар, шарди непогані. Арена на трьох, але хто буде продовжувати цю атаку?
А нема ким бити? Так все.
Ніхто! Його зв'язали! Вбити Амара!
Ні, там ведмідь!
Ой, там Тос, там Тос дуже гарний був по Урсі, Урса загинула.
Весь цей час просто Скітер розстрілював Джуса, і ось це було дуже і дуже неприємно. Ще й Амар готує знову позицію для ініціювання, але Джус!
А може якось веселочок і до побачення?
Зачекай, зачекай, зачекай. Там Джус намагався завадити, але бачиш, ще й Кріт в цій команді присутній. Кляті трайхарди. Аганім Андерлорда.
Нема на мапі.
Та що?
Нема на мапі, а так би. Ну, ще це дуже крута штука на двадцять перший. Амара, побачили, чи буде якийсь стрибок. Стрибок пішов. Хочуть вбити Кріта. Кріт поїхав, Snowball, Pit of Malice, ти подивись по чотирьох!
Оу.
Треба вбивати Чена, Чена вбила. Скітер залишається тут, в нього все ще є. Чи є сенс його двічі вбивати зараз? Ну, сенс є, якщо шкоди вистачить.
Ну, сенс є, але треба це робити обережно, тому що міг би Слардар там знову ініціювати. Ні, в результаті віддали, віддали, віддали.
Та ні, за панч його просто з'їдять.
Ні, диви, тут же ж ситуація не в тому, що його за панч з'їдять. Ситуація в тому, що Марс і Слардар е, втекли, і все. Бо вони вирішили, що ситуація вже починає...
Слардаром. Але він потім може і shard купити, і все одно буде стрибати, і на тебе буде працювати ultimate. Кріта побачили.
Кріта можна побити.
Форсік в нього є. Там зачепили Скітера, Скітера побачили.
<gasps> І його побачили, це головніше!
Скітер! Ще один Pit of Malice, але тут бійка починається.
А там...
Слардар заїхав гарно чинний по двох, треба вбити, вбити, вбити його, Snowball! До побачення, скітерня.
Nice.
Але зараз ще треба зачепити оцього хлопця. Він поїхав.
Nice, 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 nice. І на місці Заяць!
Поїхав від панчі, не поїде, в БКБ закінчується Firestorm знову. Заєць, Essence Ring натис, живе. Хай живе Заєць і... Марлін повинен загинути тут, ні? Ні? Да, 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 да. Ніку, рятуйся. ТП зроби.
Та все нормально, все нормально.
Його бачать, його бачать, його бачать, його бачать.
Без паніки. Віть, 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 не панікуй, все нормально. Ми вже виграли цю бійку. Все гарно, все гарно.
Да я й не панікував.
Та я чую.
А!
А, ні, зачекай!
Амар прийшов.
Все нормально. Б К Б є, тепер просто натискаємо right-click на Амара, біжимо за ним.
Амарс!
Зараз чейни під веселом.
Тисне Б К Б, тисне Б К Б. Тисне Б К Б, скидуй собі секунди. Натис Б К Б, Башара поки нема, все нормально.
Так, так, так. Все нормально, все нормально. Ситуація абсолютно контрольована. І вперше, напевно, за цю гру Navi виходять вперед по грошах. А вони йдуть і йдуть. Так? І потім не повертаються звідти.
Ну так.
Ну тоді так, тоді не дивно.
Smoke знову пішли, знову чотири в п'ять може бути.
<gasps>
Урса встигає, Enrage натис, поки живий, купу шкоди, витримав, на хайграунд пішли, але там Б К Б. Він дуже багато часу може виграти зараз. Zayac знову в таверні, а тільки зараз буде повертатися Грімстроук.
Джус без позиції. Джус без позиції, треба, треба не підходити сильно.
Оце погано. А там Амар в інвізі був.
Там всі, диви, на місцях.
Кріт! Стрибок!
Ой, нормально, як він викинув Малріна!
То це дуже гарно! Дякую, Кріт!
Дякую, Кріт.
Дякую, Кріт. До побачення, Кріт. Повертаємось. Гарні чейни. Бабри на двох стрибає. Чейни по двох.
Так а далі там...
Pit of Malice, Firestorm!
І це П M A в соло!
Знищити їх!
Добре, це Ніку був соло.
Додому, Фальконі.
Все, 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 розвалили, розвалили. І знову Б К Б T P out.
Е... Нема чим збивати.
Знову Б К Б T P out. Чудова гра, слухай. І Рошан на місці.
Фелконс, е... кого можуть знайти на трикутнику? Ну, Андерлорд.
Вони П М А зараз знайдуть.
Андерлорд може...
А, він на вард зараз забігає.
Ну все, тут, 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 на жаль, гайки. Телепорт. Хоча почекай, в нього ghost.
Зачекай! Все нормально, все нормально. Зараз, щоправда, спис, а туди стрибає!
Там Nullifier. Там Nullifier.
Тусіки, Тусіку не дають нічого зробити.
Сховав!
Snowball від Зайця дуже гарно на одному Х П!
Сховав! А як вийти?
Та просто вбити там всіх, все.
Важко буде вбивати, насправді два загинули, але атака продовжується.
А-а-а.
Марс теж відправляється до таверни, зачепили тут тіні, Юл на себе одразу натисне, хайграунді стоїть Чен. Снейкінга не повинен відпускати, так і є. Побачив його одразу Ніка. Ніку зачепив його і... Слухай, не так погано насправді.
Не так погано, да все насправді дуже і дуже нормально.
З, з розрахунку того, що вони в смоках пішли і перші почали цю атаку.
Прийде ведмідь, всіх зжере. Треба грати саме навколо нього. Найнебезпечніше, що може статись, це те, що ось так знайдуть безпосередньо Ніку, а не Скітера.
Сюди.
Да, тут гарно, тут гарно.
Мани нема, нічого нема.
Та ні, тут без шансів, тут без шансів для Скітерка.
Да. До побачення.
І це сильний момент.
Може бути такий тиск. Ми бачимо, що вже на міді зараз знаходиться Андерлорд. Хвилинка є, хвилинка ще банер встановлюється. Вони хочуть. Да, буде fortification зараз, але як він допоможе, якщо банер стоїть? Стрибок, хочуть вбити і вб'ють, а от цього байбеку немає!
Гарно. Гарно, гарно.
І півтори хвилини в нас є часу, щоб спокійнесенько зруйнувати бараки на міді.
Дійсно, півтори тисячі.
Може спробувати і на ботом піти.
З'являється черговий Рошан, якого зараз так само Navi будуть добивати.
Швиденько, з тектімом, з Урсою, Кріт тут поруч. Обережно стрибай, Кріт.
Да, дуже-дуже-дуже обережно треба.
Нікого не... Все.
Оп, забрали.
О! Подарунок, <laughs> подарунок Кріта.
Це бонусний бонусний кріт.
Де не вийде.
п'ятнадцять ка переваги. Є Егіда, нема кріта.
Ну, слухай, поки Аєгіс є, треба спробувати хоч щось. Півтори хвилинки є. Е, треба чекати помилки. Амар якийсь, може зараз стрибок.
Від Тусіка!
Сюди!
Сюди! До побачення, але в нього buyback є.
І вста просто відійти, просто відійти.
Треба відійти, відійти, відійти.
На пів секундочки відійти, будь ласка, я благаю!
Ой!
А ні, нормально вбити, вбити тепер його, розвернутися і вбити.
Гадзеджус живий. Повертаються. Починає вбивати.
Так це наша булка.
Непогано настакав.
А тепер відійти.
А зараз Аєгіс вже ми залишаємо.
Все нормально, все нормально.
Амар!
Там buyback.
Амар!
Він, він, він як він двох там прив'язав!
Refresher! Він буде тримати їх дуже довго!
Все нормально.
Snowball сховали. Живемо. Поки працює Snowball.
Все контролюється, все контролюється.
Поїхали в Pit of Malice. Треба punch, не працює нічого. Два герої загинули.
Джус всіх б'є зараз, все контролюється. Диви, хоп, і починаємо бити.
Ну, поч...
Ні, добре, відійти, відійти.
Ми починаємо бігти. Ми починаємо бігти.
Бити і бігти. На, така маленька різниця між словами і така величезна між значеннями. А зараз напасти на Амара, він після баю! Так забрати Марса і все, і сто секунд його нема. А що тепер робити без Марса?
Pit of Malice.
А що тепер робити з Слардаром?
Спіймали. А тут Б К Б нема!
А може Баш?
Б К Б нема!
А може Епісал? Так все, це теж наша булка!
Ну, в нього buyback є, він ще повернеться.
Так, а ми не йдемо далі, ми просто... Та куди ми йдемо?
Ідемо! Ми йдемо далі!
Ні! Ні, будь ласка, благаю, Джус!
Джус! Pit of Malice.
Ми як оцей ангел і диявол на плечах. Один кричить відійди, а інший бий.
А я в атаку.
Так от і зараз подивимось.
І нормально, подивись, спіймали їх на крапас.
Ні-ні-ні-ні. Треба, треба реально перегрупуватись трошки. Бо зараз Кріто так почне викидати під Клінкса.
Там Б К Б є.
Це дуже небезпечно, тому що ви, ви не бачите Клінкса, ви не б'єте Клінкса!
Перший пішов після байбеку. Нам не треба його бачити, ми вб'ємо всіх інших в атаку!
Дуже і дуже боляче стає.
Ну ми обережненько, обережненько по вежі, поки там байбеків нема, нас вже п'ять, їх тільки три.
Так, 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 так. Все, працюємо, працюємо обережно.
З цього розрахунку ми спокійно, спокійнесенько йдемо в атаку.
Диви, диви, диви. Підійшли, трошки побили вежу.
Може бути стрибок по двох зараз. Nullifier, нас це не лякає.
Буквально трошки.
Pit of Malice, punch, тримати в контролі, викидуємо його і тут вбиваємо.
О! Так це наша булка!
Як бачиш, ми його бачимо.
Ну він з баєм, він з баєм, тому він повернеться.
Ну хай тисне buyback цю кнопку.
Хай тисне buyback.
Педаль байбека буде натиснути, це не залишає тобі можливості на помилку.
Ну це можна зробити мега кріпасів.
О!
І він натискає buyback, і він буде повертатися знову Nullifier на Урсачі, і він Nullifier! І баш він отримує! І нема сто секунд Джуса!
сто секунд. Нічого, треба відійти зараз, треба сховатися. І що це за punch?
А куди?
Куди?
Куди відійти?
Нормально, нормально, він там сам.
А як відійти тепер?
Ну все нормально, він зараз впаде.
Просто хоча б Марса забрати, хоча б Марса, хоча б його.
Дивись, Марс, без Black King Bar у зараз залишиться. Як же довго він живе, весело на нього накинути, Pit of Malice працює, вбиваємо Марса.
Нормально, нормально. Все, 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 все.
А чого Андерлорд взагалі не тисне Black King Bar?
Диви, диви. Просто тепер ми виходимо, ми відкуснули Марса, ми тепер розпушуємо інші лінії і намагаємося не здохнути наступну одну хвилинку. Це, до речі, да, і в ендгеймі теж було. Снейкінг намагається встигнути до себе на базу.
Спіймали? Спіймали.
Спіймали, спіймали, спіймали.
Punch. Snowball.
Але це не пріоритетна мішень.
Поїхав.
А там Слардар не стрибнув. Ні, будь ласка!
Ну ні.
Рідіс вже в таверні, але немає і кріта. Тепер час Снейкінга трошечки його побити.
Да це дуже довго! Це дуже довго, на нього багато часу витрачається Урса.
А де Джусік? А де Джусік? А Джусік літає! Джусік нікого зараз не б'є, в нього закінчиться Б К Б, і він буде дуже вразливий. О, який кріт!
Він загинув. Це дуже погано.
Рапірний кріт! Добре, все нормально, є байбеки. Є байбеки, е, червоних чотири баї присутні.
Все нормально. З бази все ще важко вийти.
Тобі не здається, що якщо треба починати з Тускаріка, який е, атакує Чена, то він повинен викидувати його кудись з своїм аганімом, щоб оттуда Force Staff не спрацював.
Хата горить. М, диви, диви, диви. Я не дуже погоджуюсь. Ви все ще домінуєте. От коли ви navi в такій ситуації, ви все ще маєте...
Зараз буде стрибок від крита.
Е...
Кого знайшли? Грімстроук, Pit of Malice, непоганий.
Hex. Окей.
Бурундук може бути.
Окей, так, а можна Малріна побити.
Там Нуліфаєр.
Малрін ізольований, в нього немає допомоги, він помирає. Така далі на кріта напасти.
Байбеку нема.
І байдуже, байдуже на Рідіса, на всіх інших.
Snowball! Дуже гарний!
Там зараз питання, чим займається ведмідь.
Ведмідь поки що когось б'є, але я не бачу кого. Я бачу, що він Enrage натис. І продовжує атаку. Першого з'їв. Це Чен загинув.
Окей.
Гадзеджус хоче вийти. Знову Б К Б. Хоче вбити Тіні.
Окей.
Тіні. Wind Waker натис. Хоче вийти з цієї бійки, але вийти буде важко. Нуліфаєр, може якийсь Бурундук поїхав. Треба buyback тиснути чи ні? Скоріш за все треба. Тіні натис buyback.
Скоріш за все треба. Тут буде бійка на всі гроші від фальконів.
І Андерлорду треба повертатися. Після байбеку вже загинув Грімстроук. І... Скоріш за все, на цьому все.
Е, знову ж горить, знову ж горить хата.
Бійка закінчується.
У фальконів горить хата. Треба забрати останню казарму. Це не критично, насправді, але мегакріпи створюють різницю. От саме в плані загальної динаміки.
Заєць! Заєць! Побачили. Нуліфаєр.
Да. А Гаджу зі спини, може він захоче застрибнути?
Ні, тут неможливо.
Ні, його бачать, він це теж чудово розуміє. pma намагається вийти, але тут баш, добре, Aeon Disk спрацьовує, треба відійти.
Айон. Айон, да.
Там Ніку на одному Х П, фактично. Можливо, встигне відійти під фонтан. Да, є buyback у Ніку, є buyback у pma. Настрибує Амар, який зі F, Зайць на місці, Snowball, гарно. Може якийсь подвійний hex від Рідіса, так воно і працює. Ще побити в цього Скітера, ні, Скітер досі живий, double kill вже від Скітера і немає Джуса! Немає вже його, і pma загине наступним, і в нього є buy, але він не допоможе.
Я можу помилятися, Романе, але мені здалося, що Заєць сховав Урсу в Enrage, в Snowball і протримав його весь час, поки в нього працював Enrage в Snowball.
Так. Цього не знаю. І він такий йому тише, тише, тише.
Да, і там може бути так, що Урса в цей час повинна була шкоду вносити якось в Enrage, а вона була в Snowball весь час.
Не знаю, я не помітив. Нехай.
Ну це більш до аналітики та реплею, да, да.
Ну, треба передивитись, да, треба передивитись момент. А, окей. Ну, перестали бити Скітера.
Вітаю, Роман!
джі джі!
Ти, ти побачив, як це можна програти?
Та зупинись! Я цього не... Ну, я казав це, так, я це казав.
А навіщо?
А я не думав, що вони програють, я думав, що буде просто цікавіше.
Ну, я не думав.
Ні, я думаю, що він думає, кого б взяти, щоб от Терорблейда побити на лінії.
А ну, то Tidehunter же ж.
Ні, та Сталкер може бути. Прямо.
А, окей, Primal, Primal Beast.
Вайпер Амар.
Може, Viper offlane. Viper offlane, да.
Вайпер Амар. Та, Вайпер Амар. Праймал це точно для Малоріна.
Опа, забираємо. Чітко.
Кріт.
О, Джакіро задуває гарно, але не вийде.
Де от не вийде він з цього.
Не вийде. А, нормально, нормально.
Але і Кріт хоча б. Ну, насправді Кріт мог просто бігти далі.
Так, все абсолютно правильно кажеш.
Але дуже швидко повертається. Праймал майже нічого не втратив.
Ні, ну пару кріпчиків він пропустив, тому це вже непогано.
Там тільки, да, два, два кріпчика.
Плюс знову ж пак пішов, там собі щось ресурси повернув. Тут у нас знову помирає Терорблейд і помре ще й Рідіс.
І не тільки він.
Так, це буде ще одне вбивство.
Не вийшло в нас Амара зупинити, якщо чесно, в офлейні.
Double kill. Да, ну верхню лінію, мені здається, просто здали. Так, Снейк Кінг приспав трошки pma. І ось він, Zayac, приходить нарешті. Допомагає вбивати Амара Z F. І Амара Z F тут поб'ють. Але дуже боляче і Гадзеджусу в свою чергу.
Боляче нічого не зробить.
Нормально, п'ять хп, п'ять хп, calculated.
Живий!
Грати можна. Єдине, що мене сильно засмучує, це те, що у Терорблейда лінія вийшла поганенько. І він вже відправляється до лісу, він там, звісно, покачається. Вийшли на першу активну руну, але вона з'являється в топі, здається. Да, на пака напали і...
По... Dream Coil треба встановлювати Ніку.
Ні, боляче, боляче.
Не вийшов. ХП до... недостатньо, щоб витримати таку шкоду від Праймала.
Там вже достатньо щодавній фінал, там, де MOUZ проти Тундри, здається, в фіналі грали, там, де був там Слардар, Тімбер і ще хтось. А, і Манкі Кінг. І там неважливо було, хто виживав, бо постійно один одного возив і тягнув далі.
Та йох!
Отут так само. Ну, Джус вийшов на лінію і помер. Да. Мені здається, що взагалі про лінію варто забути. Принаймні, коли ти проти Амара Z F приходиш, він же буде просто в тебе right-click натискати.
Ну тут так і...
Навіть не обдумуючи це.
Так і йде. Спроба вбити крита, звісно, шкоди там не вистачить. Кріт шостий отримав. Ну, важко. Ой, пак, стрибок. Але там була руна... Це він з руною захисту був?
Це він просто в соло затов.
Мені здалося, що була руна захисту. Тому що якщо це було з руною захисту, то я взагалі не бачу можливості йому жити.
Погані новини, да?
Да, якщо ти з плюс п'ятдесят відсотків ХП підуть це все забирати, в navi поки що можливості нічого з цього отримати немає.
<laughs>
Там бійки не буде. Sleep, буде стрибок, контроль на пака, паку дуже боляче. Снейкінг, да, загинув пак. Ще Брейнсап. Два саппорта вони, вважаємо, це зробили.
Ну, от, наприклад, зараз.
Та це з тебе, ну яку ти бійку зараз хочеш?
Диви. Ні-ні, диви, диви, диви. От е, просто на, на якому фоні я про це все кажу.
Свап гарний, але треба ще щось. А, більш нічого нема.
На, вже нічого не буде. Диви, я, я, я до чого веду?
Да, світло отримує просто...
О, якщо в тебе на шальках терезів знаходяться дві опції, одна з яких, до речі, розмін Вайпера достатньо сильний. А, так а якщо ми зараз ще й Праймала заберемо?
А він не тисне Б К Б!
Він не тисне Б К Б. А тепер натис Б К Б.
Він вирішив, що воно йому не треба?
Він вже в Б К Б.
Ні, зараз я вже бачу.
Да.
Я маю на увазі, що до цього він бігав, втратив сімдесят відсотків Х П і нічого не тис.
До цього він бігав. А, там ще і скітер прийшов. Оце може бути неприємно.
Прийшов, але він поки що ніяк не заважає, якщо чесно. Він там щось ultimate натис, от більш проблем може Бейн створити на, насправді, ніж е, скітерня.
Е, от, от він не заважає, доки, ну, ви не здохли в п'ятьох. От.
Ну тут вони не від скітера здохли. Тут е, да, там декілька тичок зробив.
Ні, він теж приймав участь і теж шкоди багатько пропонує. Navi на ворожій території.
Пішли шукати в смоках, в смоках, да, шукати помилку.
Достатньо глибоко, так. Так, так, так.
От зараз помилку робить Т П, спіймали одразу.
О.
Це вбивство Бейна. Ну, буде, буде.
А там Праймал зі спини напав! І оце може бути небезпечно, тому що Малрін просто пішов вже в Black King Bar і, він затовк ПМА.
Нічого не натис Марс. Е, ні ультимейту, нічого не було.
І проти Амара нічого не зробити.
Спроба вбити.
Диви, він зараз зайця заплює. Закидають Амара ще глибше, починає розстрілювати Гадзе Джус, але Гадзе Джус з лоу-граунду може бути не дуже комфортно. Вайпер ще й на розвороті запльовує, будуть збивати телепорт Джакіро. І ще побіг Малрін далі за Гадзе Джусом.
Це просто...
Зайця можуть теж побити. Окей, Сандер, це більш-менш.
Там Заяць міс був перший, потім не міс.
Да-да-да.
І зараз буде спроба вбити Терорблейда. Поки що вбивають е, Праймала.
Зачепили, зачепили Гадзе Джуса.
Ну, він повинен вийти. Він повинен насправді вийти. В нього там ще Manta Style є.
Слухай, взагалі він один тут проти трьох. І от його це, це розвертання, воно якось занадто зухвало виглядає. Це суто моє відчуття.
Шметерлінг. Ну, дійсно, тут тільки, господи, допоможи нас рятує, тому що <laughs> я бачу...
Ми вже дійшли до того етапу.
Да, да, я бачу, який темп е- зростання переваги. Ну, загрався, ну прям загрався, ну далеко, в соло, без будь-якого сейву. Нікого поруч нема. Фармити ворожий ліс. Я розумію, що це місце, де тебе майже не очікують побачити героям, які вже... Рівень ми бачимо дуже багатий. Ой-ой-ой, зараз буде стрибок, скоріш за все, Заяць, важко, з контролю, скоріш за все, не вийде, стрибок пішов, знову Б К Б не натис Праймал, і це дає можливість його рятувати Ice Path ом. Е, виходить Скітер, Кріт може тут загинути, не хоче стрибати Праймал, Кріт, чи буде якийсь, да, буде Dream Coil, встановлюється, але на одного героя, оце може бути проблемою, спис дуже гарний, треба в Макрапіру вбивати.
Там Праймал всіх вбив.
Там оце проблемка, да, оце проблемка, він все ж натис Black King Bar, поїхав на хайграунд і вбиває там всіх героїв. Ну, дуже довго чекав, е-
Джус якось, знаєш, от перенервував.
загрався проти Вайпера. Там небагато треба насправді.
Ну, пере перенервував. Та ні, ні, ні. Я про те, що от е, іноді ж буває, що ти прям на впевненості дієш.
Амар встигає натиснути Б К Б, dodge спису, break, дуже боляче Марсу, Марс загинув, продовжує атака в нас на Терорблейда, натис Manta Style, хоче вийти, ще один stun, ще одна тичка, йде вбивати його під Silence Скітер.
Да. А от і Кес.
І тут, скоріш за все, насправді, друзі, друкарня зараз буде, тому що тут продовжувати після бійки нуль в п'ять, а Єгі залишається, і двадцять один ка переваги на двадцять шостий, це занадто багато.
А Терорблейд один. І він не може розірватися. Як е, каже жіночка на пошті, я тут е, сама, а вас багато. От і Терорблейд так само. А його ще і знаходять.
Ну, він тут зараз не сам, але це його ніяк не рятує насправді.
Бачиш.
Марс просто дивиться на це, зробити нічого не може, Пак не встигає нічого натиснути, там Dream Coil в нього не в ка де, але як він би рятував цей Dream Coil, теж не розумію. І спроба зачепити тут ще й Тіні. Вона вдала, і Тіні загинув. Ну, програли, буває, але ми граємо проти Falcons. Чекати, що Navi прийдуть і просто переможуть Falcons, ну, друзі, з чого? З чого ми повинні таке чекати? В нас поки що нема...
Та-да. Ну, фундаменту для того, щоб очікувати перемоги над Фальконами.
Е... Так, так, так.
Ні, диви, диви, я, я навіть трошки тебе виправлю. Я просто хочу сказати, що е, за перемогою в першій грі могла бути наступна, теоретично.
Так, так.
Але після такої е, прикрої поразки от на початку, от далі, да, далі це вже зовсім інша гра починається, тому що тут Фалькони вже знову там на вольових починають розвалювати. Ну, Navi, бачимо, зараз не вдається ніяку структуру побудувати, вони просто бігають, б'ються, і я думаю, що незабаром ми побачимо джі джі. Питання, коли саме.
Ну, вони Праймала вбивають.
Праймала вбили за мільярд грошей.
Щось вийшло. За, за рахунок байбеку від Ніку він повертається на паки. Далеко не найкращий, тому що на дев'ятий ми бачили, коли було п'ятсот в Праймала. На дев'ятий, коли слотів в тебе немає, нічого немає, ти зараз можуть спіймати ще пака після байбеку, поки він живий, хоче вийти зараз.
Да, і, і фарм повільний відносно.
Ну, не вийшло, не вийшло. І ще знову чекати майже вісімдесят секунд його повернення.
Ну, двадцять шість тисяч при фарму. Це що?
Я такий, залишитись з тобою десь тут на студії на full day, да, і ми завтра з тобою знову працюємо.
Це будь-який наступний об'єктив. На ніч? У-у-у.
І ну, це прям може бути три дня з тобою разом, три доби.
У-у-у. Ну, десь так воно і може бути. Нічого проти цього немає, до речі.
От все, залишаємось тут навіть взагалі.
А,
Навіть якщо вони <laughs> зараз закінчать. Е, спроба зачепити. Праймал зловив спис, цього недостатньо. Zayac хоче рятуватися. Е, ще один спис. Ну, от стрибок. Знову стрибок від Праймала. Ніхто не може його зупинити. Тіні теж загинув, в нього є buyback.
А, Джус безпорадно виглядає, він просто тікає звідси.
Терорблейд, як же йому боляче, знову Silence, знову ultimate Рінгмастера, джі джі, каже Гадеджус. І тридцять одна хвилина знадобилося Falcons, щоб отримати перемогу на другій мапі.